Привіт всім, хто дивиться це відео, всім друзям, знайомим. Саме більше питання, яке турбує всіх вас, це як тебе знайти, як з тобою зв'язатися. Я думаю, що в сучасному світі це легко знайти, але мені здається, що багато хтось з вас не знає, як мене знайти, як мені написати і так далі. Перше. Завжди під кожним відео є мій номер телефону. Також в цьому відео десь отут буде мій номер телефону. Силочка в Фейсбуці буде теж десь отут, на мій профіль. Теж можна в приватні повідомлення писати. Також всі підпишіться в Інстаграм до мене, який буде, напевно, десь отут. <laughs> Я ще не знаю, де я там повставляю силочку. Я там виставляю всякі спойлери, сторіси, де по машинах, які дивимося, про подорожі, про все інше. Тому там теж досить, я думаю, що буде цікаво всім. Тому телефон, це якщо ви до мене дзвоните, не можете дозвонитися, Viber, WhatsApp, плюс Facebook, плюс Instagram. Я думаю, що цього достатньо в сучасному світі. Пишемо в Директ, в приватні повідомлення, я всіх додаю в друзі, без проблем. Тому звертайтеся, всі, кого що буде цікавити, я всі буду відповідати. Відповім про вартість послуг, яка варіюється в залежності, знову ж таки, від подорожі, від машини, які часи і так далі. Відповім на всі інші питання. Так, навскидочку зразу можу сказати, сама дешева подорож за автомобілем в Німеччину клієнту обходиться в середньому 550 євро. Це мої послуги плюс мені на паливо за умови, що їде не один клієнт, наприклад, а двоє. Тому від 550 євро і далі. Звертайтеся всіх, кого цікавить. Дякую, що дивитеся. Підписуємося, ставимо лайки, це важливо для того, щоб це відео попадало в якийсь топ, як мінімум. Також важливо для мене. Дякую ще раз всім за увагу, дякую, що дивитесь. Нагадую, нас вже 3 мільйони переглядів і більше 30 тисяч підписників. Тому дякую всім вам, ставимо лайки, пока.